Вітаю усіх на каналі «В гостях у Тані». Друзі, дуже багато у коментарях ви запитуєте, де купити той чи інший сорт огірків. Продайте. Ну, я не продаю, відразу вам кажу, я сама купую. І зараз я хочу вам показати, де саме я купую, які перевірені мною інтернет-магазини, які мене ніколи не підводили. І в цьому році я замовляла, і вторік, і позаторік, і вже багато років. Тому я зараз назву ті інтернет-магазини, де я купую, а ви вибирайте потім уже самі. Читайте, вони пишуть, як вони відправляють, коли відправляють, але ці інтернет-магазини, ну, для мене вони підходять, тому що я їм довіряю, вони передзвонюють, вони відправляють вчасно. Ось перший інтернет-магазин – це Бубочка. В цьому магазині я замовляла насіння овочів, і тут є насіння огірків. Ось вибираємо насіння огірків, партенокарпічне. І дивимося, що нам тут запропонують. Пропонують сорт ось Амур, далі сорт Бьорн, тут є сорт Ліст є, далі є сорт із тих перевірених, які в нас Сатіна є, ось подивіться, 10 і 50 штук можна вибрати, 34 гривні 50 копійок, 10 штук. Це інтернет-магазин, який продає, ось Чайковський, це інтернет-магазин, який продає шакті через Укрпочту. Там дуже дешево. Можна вибрати ось варіанти, скільки вам потрібно, скільки грамів, скільки штук. Вибираєте, я на цьому інтернет-магазині в цьому замовляла огірки насіння, насіння огірків. Наступний інтернет-магазин, яким я користуюся і в якому я замовляла насіння овочів, це інтернет-магазин Веснодар. Це магазин, знаходиться адреса їхня Київ. Теж є каталог товарів, насіння овочів. Ось вибираємо насіння овочів і вибираємо огірок розділ. Розділ огірок. Потім у фільтрах ми вибираємо партенокарпічні огірки. Ось зараз знайду вам. Так, тут є навіть фільтри є консервування. Ось партенокарпічні. Ми нажимаємо і нам показують, що тут у них є. Амур, те, що нас цікавить для консервування, гарний. І консервні заводи купують, значить, вони перевіряли це все. Далі Бьорн 32,40, можна 10 вибрати, ось можна вибрати 50, можна 500 вибрати. Шакті у них є 15, 30, 10 штук, 50 і так само. Далі.
Можуть, є що у них Чайковський є також, можна замовити, Сатіна їх є, ось Сатіна 32,40, 10 штук, можна 50 замовити. І далі ми можемо на наступну сторінку переходимо і дивимося, що тут іще в них є. Наступний інтернет-магазин – це Яскрава клумба. Теж років два тому назад я тут замовляла насіння. Тут ось насіння огірків. Ну, я тут знайшла тільки Сатіна, Амур у цьому інтернет-магазині, що стосується огірків. Це партенокарпічні огірки. А так, тут теж дуже великий вибір можна. Ну і наступний інтернет-магазин – це наша всім відома Розетка. Тут я купую досить багато, купую не тільки насіння, я купую тут добрива, той самий монофосфат калію і кальцієву селітру, і все, що мені потрібно. Тут, по-перше, це перевірений вже роками сайт. По-друге, тут дуже великий вибір. І по-третє, саме головне, що тут різні магазини по різних своїх, кожен свою ціну ставить і можна вибрати, за якою ціною купити. У них є тут, ось вони різні бренди, і у них є партенокарпічний є фільтр, і можна вибрати. Ну, що вони пропонують? Ось і шакті є, шакті 50 і різна ціна, різні продавці ставлять свою ціну. Можна один і той самий пакет купити за різною ціною. Десь дешевше, трохи десь дорожче. П'йор є 35 гривень 10 штук. Ну, тут майже всі огірки, ось і Чайковський є. Багато представлено тут огірків, і амур. Амур у різних упаковках можна вибрати, які вам потрібно, і знайти. Теж. І в них є після оплата, і в них є доставка почтою.